Операція «Декомунізація» поки не вдала. Верховна Рада провалила постанову про перейменування майже трьох сотень населених пунктів. Тож поки Павлоград, Першотравенськ зі старими назвами. Як ставляться кияни до декомунізації? З'ясовуємо. Загалом, чи варто перейменовувати?
Ну, та я думаю, що це не дуже важливо. Я не знаю, таке моє рішення, не знаю. Мені кажеться, що, що не дуже.
Байдуже не в якому місті в плані назви жити, а як жити?
Ну, зараз війна, зараз не час перейменовувати, гроші на це витрачати. Отак, так я думаю.
А після війни?
А пі- після війни там уже видно буде.
Якщо це історична назва, тоді гарно. Але якщо самі щось придумали, то погано.
А от зараз депутати мали перейменувати більше трьохсот населених пунктів. Вони провалили голосування. Чи варто загалом під час війни перейменовувати?
Ні. Під час війни ні. Якщо нема чим зайнятися їм і тільки можуть міста перейменовувати, тоді хай займаються, що більше нічого немає.
А після завершення війни?
А тоді треба дожити, а потім будемо думати.
Ну, класно. Ну, як можна казати по-другому? Е, Це була стара поли- пол- політика, як би можна сказати. Пускай вона зноситься, а рождається щось нове. Ми ж йдемо до нового, правильно. Пускай щось е, старе уходить, як би не було з, з тими, скільки там е, депутатів. Пускай уходить з ними. Вони хай підіймаються, мабуть, ще вище, ніж цей дом, і тоді все поміняється, ми почнемо жити. Час вже настав, настав давно. У дві тисячі двадцять другому настав. Надо міняти, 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 надо знімати, надо боротися. Всім повинно, всі повинні боротися.
Під час війни, як, зокрема, ставитися, чи варто це зробити під час саме активної стадії ведення бойових дій?
Ну, може, під час війни не на часі, але коли тоді? Тоді знов буде все по-старому.
Сьогодні депутати там провалили трошки голосування за перейменування трьохсот населених пунктів, Павлоград, Першотравенськ.
А я читала, читала.
Як до цього ставитися?
Ну, мені ріже слух оці всі назви російські.
Тобто ви за, за те, щоб негайно
Ну, коли депутати вирішать? Негайно, ви ж бачите, не вирішується. Вже три роки війни і все так. А візи нині там. І ще війна з чотирнадцятого року.
там, Павлоград, Першотравенськ, чи варто, варто перейменовувати?
Це в Україні? Погано, ну, нормально ставлюся.
А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях.